2022 рік надскладний рік змін, рік випробувань для всіх нас. За цей рік прокурори стали солдатами справедливості, які на правовому фронті роблять все можливе для її відновлення в країні в умовах повномасштабного російського вторгнення. Так, у 2022 році за процесуального керівництва прокурорів обласної та окружних прокуратур Луганської області розпочато досудове розслідування у близько 13 тисячах кримінальних проваджень, 1088 осіб у статусі підозрюваних. За підсумками року Луганська обласна прокуратура займає друге місце в Україні за кількістю направлених до суду обвинувальних актів, слідством яких займається Служба безпеки України. Прокурори направили до суду 665 обвинувальних актів. Ухвалено 39 вироків. За злочини в умовах збройного конфлікту засуджено 33 особи. 6 громадян вже отримали вироки за колабораційну діяльність. У веденні агресивної війни проти України повідомлено про підозру генерал-майору Збройних сил Російської Федерації. Воєначальник країни-агресора під час повномасштабного вторгнення очолив другий армійський корпус народної міліції ЛНР. Він безпосередньо давав команди особовому складу під час боїв проти ЗСУ. За воєнний злочин російський військовий відповідатиме перед законом. Також підозру отримав командир спецзагону «Ахмат» Росгвардії країни-агресора по Чеченській Республіці. Він керував спецоперацією із захоплення території Луганщини, що проходила за тактикою випаленої землі. За рік викрито 5 військових комісарів, які здійснюють насильницьку мобілізацію цивільних осіб на території псевдореспубліки. З початку повномасштабної російської агресії повідомлено про підозру 277 колаборантам, які співпрацюють з ворогом. Це керівники окупаційних адміністрацій міст та районів, незаконних правоохоронних органів, педагоги, які перейшли на сторону ворога і пропагують та впроваджують стандарти освіти держави-агресора в навчальних закладах, зрадники, які передали майно українських підприємств ворогу. До відповідальності буде притягнуто й тих, хто сприяв організації та проведенню незаконного референдуму щодо входження ЛНР до складу РФ. За 2022 рік повідомлено про підозру 43 таким особам. 27 з них – це так звані депутати Народної ради ЛНР. На деокупованих територіях Луганської області вже розпочалося затримання та притягнення до відповідальності колаборантів серед населення, які співпрацювали з окупантами. Двох жительок Невського пособниць держави-агресорки затримано на звільненій території та взято під варту. Ще одну мешканку деокупованої Стельмахівки викрито в проведенні псевдореферендуму щодо приєднання до РФ. Наразі вона очікує на вирок суду під вартою. Триває очищення правоохоронної системи, прокуратури та судів Луганщини від зрадників і колаборантів. У 2022 році прокурори спільно зі слідчими ДБР повідомили про підозру 127 фігурантам, які перейшли на бік ворога. Направлено до суду 30 обвинувальних актів за фактами державної зради. Прокурори направили до суду обвинувальний акт стосовно екс-судді апеляційного суду Луганської області, а нині заступника голови Верховного суду ЛНР. Їй загрожує до 15 років за ґратами. Суддю-зрадницю судитимуть за трьома статтями Кримінального кодексу України.
Вироки отримали п'ятеро коригувальників ворожого вогню по позиціях українських захисників на території Луганської області. Зокрема, це настоятель храму УПЦ МП з Лисичанська. На підставі зібраної доказової бази за співпрацю з ворогом кожен отримав по 12 років тюремного ув'язнення. Наразі вироки набули законної сили. Безапеляційно прокурори довели вину учасників НЗФ ЛНР, які з початком повномасштабного вторгнення воювали проти української армії. 13 років за ґратами за злочини проти національної безпеки України отримав командир танка народної міліції ЛНР, який віддавав накази обстрілювати драмтеатр у Сєвєродонецьку. Інші учасники незаконних збройних формувань отримали по 10 років позбавлення волі. Чоловіки перебували на посадах оператора-навідника окупаційних військ РФ, старшого стрілка, мінометника, кулеметника і останній заступника командира роти так званого другого армійського корпусу народної міліції ЛНР. 6,5 років за ґратами проведе охоронець колишнього ватажка ЛНР, який від початку російської агресії воював на Східному фронті. Кожна особа, яка причетна до цієї війни, має бути покарана. Результати роботи прокурорів Луганської області за цей рік доводять, що жоден зрадник, колаборант чи пособник не сховається від правосуддя. Не засудження режиму, а покарання конкретних осіб. Не резолюції на папері, а реальні вироки. Тільки так можливо досягти справедливості для України.